Це гніздо Вангенти. Він входить в групу Венкоматік. Таке гніздо ми поставляємо в Україну. Таке гніздо стоїть нашого клієнта Агроовен. МХП купило таке гніздо в Саудовську Аравію. Специфіка цього гнізда в тому, що вони научний підхід у них. Чесно, дуже важко щось розказати, в чому тут наука, але факт той, що показники у наших клієнтів, що менше 0,7 до 1% напольного яйця. І в цьому суть. Можна подивитися, що сам полик, він дерев'яний. Да, він на старті коштує дорожче, ніж звичайний пластмасовий полик, але курці приємно йти і вона хоче ходити по ньому. У полику обов'язково стоїть система годівлі цепна і стоїть іще вода. Ленту можна вибирати два типи ленти, можна вибирати перфоріровану і можна вибирати тканну ленту. Так же само воно йде на роздаточний стіл.